Ну і дивіться, як дуже гарно про нас самих і сьогодні каже апостол Павло. Ми чули щойно, поводьтеся згідно вашого покликання. Яке наше покликання як християн є дуже високе. Покликання до Царства Божого. І то Царство Боже не десь і колись, а воно, як ми починаємо літургію, воно вже тут і зараз. Тому й кажемо на тій же літургії: благословене Царство Отця, Сина і Святого Духа. Так? Ми це кажемо. Якщо ми збираємося разом в любові, у достойності, у гідності дітей Божих, то вже то Царство Боже є посеред нас. Тому й каже священник, коли виходить з Євангелія, Христос посеред нас, а ми маємо відповісти: є і буде. <clears throat> Євангеліє нам про інше нам, але, мабуть, скажу і додатково і про те саме розказує. Ну, так переплітається одне з одним. Притча про доброго самарянина. Ті двоє людей, які пішли мимо повз пораненого розбійника, вони не безпідставно, так би мовити, обминули і зайнялися своєю справою. Адже вони служителі храму, культу. А тут кров, людина грязна, а вони мають ставати на службу Богові в цей час. І по закону ніби так і виглядало, що ніхто не може ставати до жертовника Божого таким нечистим. І вони по закону нібито повелися правильно. Але закон культу, закон храму одне, а закон милосердя і любові друге. І оте друге є, по Слову Христову, по його притчі, вищим понад оте перше. Подібно і в нашому житті.